А скільки має е, людина про себе ві- розповісти, наприклад, там в першій розмові, там, м, перший день вашої розмови, коли ви спілкуєтесь, чи має вона зразу розпові- розповісти, наприклад, що вона розлучена, там, що в неї є діти? Такі, ва- це фундаментальні такі аспекти, які формують насправді умови побудови стосунків. Чи має це приховати, тобі дуже сподобатись, а вже потім ці важкі факти або, ну, важливі, суттєві факти на тебе вивалити?
Класне питання. У мене є відповідь. Колись, коли я побачення проводив таким чином, як співбесіда, ну, тобто, що тебе питають, ти питаєш там от про стосунки, про щось, от те, що ти перерахувала, якісь real-life моменти, я про них говорив. Тобто я там і ставив питання, і сам відповідав. Це знов переходило з романтичної площини в іншу якусь, в ділову. І задоволення від таких побачень я не отримував. Там зараз, якщо брати влітку, влітку я останній раз, напевно, ходив на побачення. У мене зовсім інший підхід. Я взагалі не питаю таких речей, я обговорюю те, що подобається людині, питаю її про те, що їй подобається, там їжа, фільми, музика, місця, емоції. Якщо щось не подобається, то теж чому, і тобто я говорю про таке і про себе теж це розповідаю. І в такому діалозі щось підсвічується із життя і ставлення людини, бо коли вона розказує там, ну, просто в реченні, ти вже помічаєш її ставлення до певних речей, хоча й ти не задавав вопрос напряму. І, скажімо, ну, це одна відповідь, яку я маю, і картинка про людину. І другий момент, це завжди в романтичному ключі проходить, і у мене нема такого, там, знаєте, редфлагу, я не можу їх для себе виділити там якось багато. Якщо там розлучена, або які там ще можуть бути діти, ну, типу, бор, ну, борги, це вилізе.
Діти, борги.
Це ти просто побачиш.
Стовідсотково воно вилізе. Тут питання, ем, воно може з'явитись там через півроку, через рік.
Mm.
От такі через рік, давай там з'їжджаємось, а на бац приезжает с ребенком.
Mm.
А что ты не говорил, что у тебя есть ребенок? А ты не спрашивал.
Та, та як? Та ну як?
Ні, ну це взагалі якийсь жах. <laughs> Та, да.
Це, це взагалі ти цікавився тою людиною?
Ні, деякі люди дуже, дуже в- класно вміють приховувати про себе такі м, деталі, які вони вважають, що вони їм заважають.
А ти просто ніколи не спрашивав.
<laughs> Ти просто не спрашивала, да? Заважають там будувати якісь нові стосунки. Такі люди є.
Та люди приховують навіть е, статус одружений, неодружений, там по декілька років, е, да, не знаю.
Стовідсотково, да.
Я можу так сказати, що або я багато помічаю, або мене так везло, мені так везло там з дівчатами, що ну, я бачу одразу багато речей. Я можу там питати про ці речі, або це вилазить якось в діалозі. Ну, я не знаю, от коли через рік там, типу, дитину, як її приховати.
Ну, борги окей, да, про борги ти не можеш знати, бо це... Ну, хоча через рік можеш, come on. Ну, у мене була ситуація, скинув дівчинці гроші на, коротше, на манік і на таке. І вона каже, блін, не на ту карту, там, типу, кредит, просто бабки згоріли. Я такий, хм, а який там кредит, кажу? Ну, тобто одразу. І тут ти розумієш, що, ну, як неграмотний підхід, є якісь кредити, я просто про це поговорив, ну, типу, спитав, там, чому ти не закриваєш. Ну, не те, що це прям погано, бо, ну, мати кредит, відкриту кредитку, це окей, просто треба більше трошки в це піти і зрозуміти, чому людина тримає цей кредит.
Розмова про гроші — це вже це також на рівні інтимної розмови. Вміти розмовляти про гроші — це про свідомість і на- настрій.
Угу.
Мені здається, просто тут запитання більше від Марини звучало в тому, що от ми сидимо, наприклад, на побаченні. Я можу Марині розказати сьогодні, що в мене є дитина, а можу не казати про це. І, типу, якщо я сьогодні скажу, що в мене є дитина, да, чи зміниться ставлення Марини одразу до мене, чи вона мені відмовить і скаже, ну, що ні. Там друге побачення, да, переписувались, наприклад.
Ти мала мені це сказати ще в Тіндері, коли ми там спілкувались. Да. Тому що там в профілі цього не було, от ми дійшли до живого побачення.